Наш шлюб тримається на трьох речах: любові, повазі і на Русланові, який зробить все, що я його попрошу. На цей раз запросик був не з простих, наче до цього було просто. Побачила я якось в готелі таку цікаву стіну і захотіла повторити вдома. Як її зробити, я в душі не тямлю, тому запитала в розумних людей у інстаграмі. Я, звісно, знала, що в мене найкращі підписники, але ж не настільки. Накидали мені кучу різних варіантів. За їх порадами я дала Руслану інструкцію і побажала удачі. Спочатку треба було зробити спеціальну суміш, щоб все трималось. Стартова шпаклівка, клей ПВА та вода. Беремо 10% ПВА від кількості води і додаємо шпаклівку, щоб отримати отаку густину. Далі гребінкою в декілька слоїв робимо лінії. З першого разу не вийде, доведеться декілька разів так наносити. В принципі, з першого разу мало що виходить. Якщо чесно, я думала, буде швидше. Але щось все це діло затягується, і от ніби вже видно результат, але до ідеалу ще далеко. Загальний рельєф є, але тепер його ще потрібно рівняти і шліфувати. Мало мені просто поклеїти обої, так роботу всім вигадую, щоб не скучно жилось ні вам, ні нам. Ну вам же теж цікаво дивитись на якісь нестандартні рішення, правда?